Ненько моя, Україно, я хочу тебе привітати. Ти одна батьківщина, а нас мільйони. Дозволь щастя тобі побажати. Сердечко твоє, як калина у лузі, на ягідки червоні розділилось, болить і тисне за діточок рідних, у тривозі без краю утопилось. Моя рідна, тримайся, я вірю, ти зможеш усе, ти переможеш. З дочками й синами своїми, Україно, ти злетиш понад хмари, ти зможеш. І закружляєш у веснянім дивоцвіті, кольорами веселки прикрасиш країну. Живи, моя ненько, дорога і незламна, ми молимось за тебе, за свою Україну. Хай знають усі, найкращої немає, хай світить, як зорі, і гріє, як сонце, ніколи не затьмарить душу у журбі і не закриє щедрості віконце. Живи, Україно, хай лани широкі, моря і ріки, гори й полонини, старі і діти, хлопці і дівчата пишаються тобою, а ти пишайся ними. Низький уклін тобі, хвала і шана, що ти наш оберіг і берегиня. Серце залікуємо вірою, любов'ю і ласкою розправим твої крила. І хай про тебе правда синьоока загляне в душу тим, хто війну нам приніс. Більше ніколи на шляху своєму в житті вони не зроблять злість. У косу русу квіти всі землі, тобі під пісню солов'я сплетемо. Перемога буде за тобою, ми віримо у тебе і ждемо. Найкращий прапор піднімемо угору, і синє небо, і лани пшениці, втілимо все в український стяг і гордимося, що ми українці.